Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Сервис на высшем уровне. Удобно.
Вежливо. Идеальное отношение. Очень высокий уровень обслуживания.
Быстро, культурно.
Приємні працівники.
Персонал весь веселый, позитивный.
Я за это доволен и вот так буду показывать на телевизоре.
Все швидко, все класно.
Спасибо вам большое, что такой сервис есть.
Желаем успехов, побольше людей.
Рекомендую.
Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.
Мої вітання. Ви дивитесь програму «Паспортний сервіс». Час від часу до підрозділів Державної міграційної служби України та центрів обслуговування громадян державного підприємства «Документ» приходять люди, які мають на меті зробити собі закордонний паспорт за підробленими або недійсними документами. Звичайно, серед таких людей можуть бути не лише шахраї, раніше судимі, а й терористи. Тож відповідальність у міграційників доволі висока. Під час окупації півострова понад шістнадцять тисяч жителів Автономної Республіки Крим звернулися до паспортного сервісу Херсонщини, аби оформити закордонні паспорти. Інколи трапляються кримчани, які приносять до центру обслуговування громадян липові документи. Днями працівники паспортного сервісу та карного розшуку Національної поліції України в Херсонській області стали на заваді такому громадянину. Маючи місце реєстрації на території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим, чоловік вирішив стати власником закордонного паспорта.
Під час прийому громадян на оформлення паспорту громадянина України для виїзду за кордон в паспортному сервісі міста Херсона звернувся громадянин України, який прибув з міста Севастополя і пред'явив документи на оформлення. Під час перевірки були виявлені ознаки підробки цього документу.
Після того, як кримчанин подав персоналу центру свої документи, співробітники звернули увагу на деякі огріхи. Серія паспорту, рік видачі, печатки та ідентифікаційний номер мали ознаки фіктивності, тож у Херсонському паспортному сервісі забили на сполох і швиденько викликали поліцію.
На місце події була визвана слідчо-оперативна група Дніпровського районного відділу поліції міста Херсона та відділ по боротьбі з торгівлею людьми.
Під час бесіди з правоохоронцями кримчанин почав розповідати, що він тільки-но в'їхав до України з Криму. Згодом у затриманого виявили водійське посвідчення, видане в Миколаївській області на інше прізвище. Цікаво, що у простого кримського хлопчини напрочуд швидко з'явилися адвокати, які почали тиснути на поліцію. Утім, такі дії правозахисників не допомогли чоловікові.
Данный гражданин был доставлен в Днепровский отдел, где э, указанный паспорт, вызвавший сомнения, был у него в установленном порядке изъят. Э, на данный момент э, э, по, по данному факту внесены ведомости в журнал единого учета.
Э, Проводится проверка.
Вилучені документи направили на експертизу. Саме від неї залежить, чи відкриють найближчим часом херсонські поліцейські кримінальне провадження за підроблення документів або навіть за суворішою статтею Карного кодексу України. Рівне було третім містом в Україні, де був створений центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Тут можна за декілька хвилин, не виходячи з приміщення, отримати будь-яку послугу з оформлення та видачі паспорта громадянина України для виїзду за кордон або застрахувати свою подорож чи зробити апостиль необхідних за кордоном документів. Центр комфортного обслуговування обладнаний сучасною комп'ютерною технікою та модерними офісними меблями. У зручному залі для очікування стоять термінал для оплати послуг, телевізор, кавовий апарат. Крім того, вся необхідна інформація для відвідувачів розміщена на скляних дверях кабінетів. У центрі працюють висококваліфіковані спеціалісти, які швидко та професійно проконсультують громадян із паспортно-міграційних питань.
А наша задача – допомогти людині, яка приходить сюди, на протязі десь двадцяти-тридцяти хвилин отримати е, оформлення закордонного паспорту.
За час функціонування центру працівники Рівненської філії оформили майже п'ятдесят тисяч паспортних документів для виїзду за кордон. Незважаючи на те, що Рівненщина посідає лише двадцять перше місце за кількістю населення в Україні, місцеві фахівці щодня приймають у центрі близько ста громадян.
Розвантажує працівників міграційної служби, і це однозначно так, тому що частина громадян має право вибору звертатись до нас і звертатись в підприємство. Особливо зараз, коли збільшилась вдвічі кількість бажаючих оформити закордонні паспорти, то значно зменшаться черги в міграційній службі. Спонукає нас до конкуренції, тому що, створюючи такі умови прийому, такі гарні умови, ми відповідно теж в міграційній службі оновлюємо наші приміщення для того, щоб населення не відчувало, що ось в державній установі гірше, менш комфортабельно. Тому ці всі чинники і, звичайно, сприяють тому, що паспортний сервіс у нас сьогодні працює, ми на нього покладаємо великі надії.
Про це також свідчать записи, занесені вдячними громадянами у книгу відгуків і пропозицій. За словами директора паспортного сервісу Людмили Флореску, вони допомагають дотримуватися правильного напряму в роботі.
Створений центр комфортного обслуговування населення. Створені сучасні умови і, як кажуть наші люди, європейські умови по обслуговуванню населення. Ми працюємо з листопада дві тисячі тринадцятого року, приймаємо не тільки громадян України, а і іноземців, які потребують нашої допомоги при вирішенні питань.
За потреби тут можна отримати і послугу нотаріуса, страхування та проставлення апостилю.
Людині не треба їхати до Києва, людині не треба звертатись до різних міністерств.
Людині не треба платити великі гроші приватним структурам, які за все ці переклади, за оформлення таких документів вимагають великі гроші. Сьогодні багато дітей їдуть на навчання в Польщу, в Америку, і ми з радістю пропонуємо цю послугу.
Оформити документи для виїзду за кордон можуть не лише мешканці Рівненщини, а й громадяни з усіх сусідніх областей і не тільки.
Прийшли зробити новий паспорт. Але ми не проживаємо в Україні, ми проживаємо в Чехії і повертатися обратно. По рекомендації. І дуже задоволені. Вибачте, нам що треба заходити.
У майбутньому керівництво підприємства планує розширення мережі не лише в областях, а й у районних центрах.
Тож я запрошую всіх, хто живе в Рівненській області, живе в нашій країні. Ми готуємо пакет документів для жителів нашої України. Приїжджайте, будь ласка, ми будемо раді вам. Ми робимо це швидко, якісно і доступно.
Більше про послуги, що надають центри обслуговування «Паспортний сервіс», на сайті passport крапка орг крапка ю а, сторінках сервісу у соцмережах або за телефоном у Києві триста дев'яносто два нуль один дев'яносто чотири. Це була програма «Паспортний сервіс». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!
Закордонний паспорт без проблем із державною гарантією. Паспортний сервіс на Бажана один Е. Телефон триста дев'яносто два нуль один дев'яносто чотири у Києві.